Ну, навірно, можна щось додати у воду, щоб не зеленіла, але смисл який в тому, тому що ми ж її п'ємо і купуємо як з мікроелементами срібла. А зеленіє вона із-за того, що рік назад була мита, вона просто довгий час, наприклад, якщо ми уїжджаємо на тиждень-два, вона залишається в ній водичка, вона не міняється, тому що ми її міняємо раз у три дні, це, це точно, раз у два дні. А то десь на два тижні, на три тижні остається, і вона тоді просто осад, який же ж там є все одно, і вона зеленіє. І це нічого страшного в цьому немає. До речі, в тому відео, яке набрало майже півмільйона переглядів, багато людей понаписували такі поради, які багато хто навіть і не знав. І картошкою, і лушпинням, і ну, там, содою, кропивою, всім можна чистити бутлі, зерном різним. Да. Ну, мені такий цей, я так чистила, то так і вам показала. Да, буду пробувати тепер все по коментарях, буду вам показувати. Бажаєте замовити червону ікру чорної щуки, різноманітні квіти на опті поштучно, гортензія по сорок гривень від сорока штук. Пишіть мені в особисті повідомлення. Дякую вам за перегляди, дякую за коментарі. Ви у мене найкращі. Підписуйтесь на Солнишко Юлія, щоб не пропустити цікавинок. Мед сто п'ятдесят гривень, одна літра. Карпатський.